Яка вартість каміна у 2025 році? Сьогодні ми розглянемо все, що потрібно для його монтажу, а також підрахуємо загальну суму. Поїхали! А наш монтаж зазвичай ми розпочинаємо із теплової камери, де використовуємо сучасні ізоляційні матеріали та в середньому їхня вартість складає 32 тисячі гривень. Також не обійтись без труб, які під'єднують топку до димоходу, а їхня приблизна вартість 4 тисячі гривень. Практично у кожному каміні використовуються такі комплектуючі: підставка під топку, долот та дросель та решітки на теплову камеру із середньою вартістю 7 тисяч гривень. Ну що ж, перейдемо до серця нашого каміна, і це, безперечно, топка. Їх є безліч видів з різним функціоналом, потужністю та візуальним виглядом. А розглянемо ми модель, яку найчастіше використовуємо у наших монтажах. Це Каумет V17 на 16,1 кВт та ціною 37 тисяч гривень. Жоден камін сам себе не змонтує, а приблизна вартість робіт складає 25 тисяч гривень. Отож, все підрахувавши, ми дізнаємося, що середня вартість каміна у 2025 році складає 106 тисяч гривень. Але потрібно розуміти, що ситуація у кожного індивідуальна. Тому для консультації та складання кошторису по вартості вашого каміна звертайтеся за номером телефону, який закріплений у шапці профілю. Всім гарного дня та мирного неба!